О всеблагий Господи, я знаю, що велике щастя моє залежить від того, щоб я Тебе любила всією душею і всім серцем моїм, і виконувала у всьому святу волю Твою. Керуй же сам, о Боже мій, душею моєю і наповнюй серце моє. Я хочу догоджати Тобі одному, бо Ти Творець і Бог мій. Збережи мене від гордості і самолюбства. Розум, скромність і цнотливість нехай прикрашають мене. Неробство противне Тобі і породжують пороки. Подай же мені охоту до праці і благослови труди мої. Оскільки ж закон Твій святий наказує людям жити в чесному подружжі, то приведи мене, Отче святий, до цього освяченого Тобою стану. Не для догоди бажанню моєму, а для виконання призначення Твого. Бо Ти сам сказав: недобре чоловікові бути одному, і, створивши йому дружину в помічницю, благословив їх рости, множитися і населяти землю. Вислухай смиренну молитву мою з глибини дівочого серця, що Тобі підносить. Дай мені чоловіка чесного і побожного, щоб ми в любові з ним і злагоді прославляли Тебе, милосердного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.